Друзі, всім привіт! Ось так. Ми город викопали вже, дякувати Богу і татові, і нашим діткам, які допомагали. Все готово, забор готовий, сітка ось так. Вже зробили ми всю перекопку. Квіти чорнобривці ще квітнуть попри край. А тут у нас салат ще є попри край. Має хоче цвісти. Ось таку ми зробили стежку. Ось, щоб було легко ходити. Відступили. Зробили порядок від сусідів. Так що має відстань бути порядок. Тут ми посадили малинку ремонтантну і полуниці. Тут ми зробили стежки. Так все вийшло. До дощу ми справились. Ось так виглядає наш город. Дрова порізані, сохнуть на зиму. Ось так. І тут порядок. Багато коріння ми повикопували ось ще. Багато, ще багато. Тому що є багато і ще й навіть сміття, якого люди викидали. Ось ще тут зробили стежечку. Тут у нас полуниця. Це суниця. Ось ще навіть квітне ось суниця. Але вже, напевно, їх не буде. Ось хочу показати порівняння. Тут, де ми садили часник, всі бачили, хто часник. Тут часник посаджений і покритий опілками. А напротив ми зробили експеримент, засипали трошки опілками, але листям. І ще маємо досипати листя. Хочемо подивитися, який буде результат і урожай з листя. Ми у ямки теж давали попел. Ось так непогано підготовлені. Вже до зими готові. Там ще ми посадили малинку, звичайну, високу, крупну. І все. Все готово. Все, город готовий, порядок. Все зроблено. Можна зимувати.
Ось тут у нас від сусідів ми трошки прокосили, бо там дуже багато сірняків позаростало. Жовті квіти високі. Алергійні вони. Ось там, якщо побачите, там от так я зближу, ото все сіре. Воно дуже пересівається, тому приходиться, сусіди не приходять, не обробляють. У них тут така гарна ялинка, їм нічого не потрібно. Ось так. Город готово, можна зимувати. Усім дякуємо. Дякуємо за підтримку, дякуємо за коментарі, друзі, всім і всім глядачам, і просто случайним глядачам, які просто зайшли. Усім миру і добра. Працюємо, і Бог поможе, все буде добре. Саме головне бажання. Пока-пока. У гостях Володимира.